Книга числа, глава 27. І прийшли дочки Целовхада, сина Хеферового, сина Гілеадового, сина Махірового, сина Манасіїного, з родів Манасії, сина Йосипового, а от цей дочок його Махла, Ноа і хогла, і мілка, і Тірца. І стали вони перед Моїсеєм і перед священником Елеазаром. Та перед начальниками і всією громадою при вході з кинії заповіту, говорячи. Наш батько помер у пустині і він не був серед громади змовників на Господа в Кореєвій громаді, бо він помер за свій гріх, а синів він не мав. Чому й нашого батько буде відняте з посеред його роду, що немає в нього сина? Дай же нам володіння серед братів нашого батька і приніс Моесе їхню справу перед Господнєм лице, і сказав Господь до Моесея, говорячи: Це ловхадові дочки слушно говорять, конче даси їм володіння спадкове серед братів їхнього батька, і зроби, щоб перейшла їм спадщина їхнього батька. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи. Коли хто помре, а сина в нього нема, то зробите, щоб спадок його перейшов дочці його. А якщо в нього немає дочки, то дасте спадщину його братам його. А якщо в нього немає братів, то дасте спадок його братам батька його. А якщо в нього батька немає братів, то дасте спадщину його родичеві, близькому йому з його роду, і він посяде його. А це стане для Ізраїлевих синів на правну постанову, як Господь наказав був Моїсеєві. І сказав Господь до Моїсея: Вийди на цю гору Аварім і побач той край, що я дав Ізраїлевим синам. І побачиш його і будеш прилучений до своєї рідні і ти, як був прилучений твій брат Араон, бо ви були не слухняні наказом моїм у пустині, цін при сварці громади, щоб явилася святість моя через воду на їхніх очах. Це вода Меріви Деської в пустині Цін, і промовив Господь до Моисея, говорячи. Нехай призначить Господь, Бог духів і кожного тіла, чоловіка над громадою, що вийде перед ними і що війде ними, і що випровадить їх, і що впровадить їх, і не буде Господня громада, як отара, що не має пастуха. І сказав Господь до Моїсея Візьми собі Ісуса, навинового Сина, мужа, що в ньому дух. І покладеш свою руку на нього, і поставиш його перед священником Елеазаром та перед усією громадою, і накажеш йому на їхніх очах, і даси на нього з влади своєї, що чула громада Ізраїлевих синів, і стане він перед священником Елеазаром, і він запитає для нього вироку ріму перед Господнім лицем. І за наказом його вийдуть, і за наказом його війдуть він та всі Ізраїлеві сини з ним і вся громада. І зробив Моїсе, як Господь наказав був йому, і взяв він Ісуса, і поставив його перед Елазаром та перед усією громадою, і поклав він руки свої на нього. І заповів йому, як Господь промовляв через Моїсея. Амінь.